DeathFromAbove – гра про українського оператора дрона від команди Rockodile. Я пограв у ранній доступ і готовий поділитися своїми враженнями. Якщо спростити до абстракції, то ігролад влаштований так, що гравець має влучати вибуховими снарядами по статичних або динамічних цілях, і деякі з них можуть атакувати у відповідь. Він доволі простий до опанування і навіть чимось схожий на Байрактар у дії, просто в іншій обгортці та більш цікавий. Опановуєш головні механіки доволі швидко. Для цього розробники створили полігон, де гравець може подивитись, які можливості має його дрон. Є два типи погляду: від третьої особи, в цьому режимі зручніше літати і орієнтуватись в просторі, і від першої особи, за допомогою якого гравцеві треба наводитись на ворогів. Також можна включити тепловізор, щоб легше знаходити окупантів. Це допомагає, бо часто звичайні чмоні ходять між дерев, і їх не так легко побачити. Ще є два різних снаряди, один для живої сили, а інший для броньованої техніки. Відрізняються вони тим, що другий може вбивати всіх можливих ворогів, але треба частіше перезаряджати. І загалом можна сказати, що ігролад відчувається жваво. Дрон літає швидко, а вороги весело вибухають.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
А повертати викрадені пралки особливо весело. Так, забув сказати, тут можна і треба повертати викрадені росіянами пральні машини, за що тобі нараховуватимуться додаткові бали. Також по мапі розкидані різні тематичні меми, з яких може і не посмієшся, але посмішку викличе. Якщо говорити про складність гри, то все обмежується доволі простими речами. Не треба підбігати своїм персонажем або підлітати дроном до ворогів, тоді вам гаплик. А так, все чудово, літаєш, підриваєш, прикольно. Для тих, хто шукає виклик, ця гра не підійде, але буде все одно весело. Ну і загалом, якщо казати про мінуси, які є моєю суб'єктивною думкою, мені не сподобалась місія з Москвою. Це кумедно, корабль посеред поля, але на мою думку воно виглядає вже занадто. В принципі, ця місія доволі неприємна, корабель постійно стріляє по тобі, причому доволі швидко. В місії вказано, що можна знищити П П О, але я зрозумів, як це робити далеко не одразу. Я літав, бомбив локатори, бомбив саме П П О, робив так, щоб воно наводило само на себе, але треба було просто скинути чотири гранати в саме П П О. Думаю, тут можна було обіграти цікавіше. Також я хотів знищити ворожий танк тим, що ракета П П О, цілившись в мене, влучила б в нього, але й це не працює. На жаль. Хоча було б прикольно. Проте також важливо зазначити, що це ранній доступ, тож, скоріш за все, розробники покращать ці аспекти.
Якщо підсумувати, то в принципі гра за свою ціну дуже непогана. В мене були деякі баги, через які мені приходилось рестартити місію. Були нерозуміння, як щось робити. Також, на жаль, відчувається деяка картонність навколишнього середовища. Проте, на мою думку, ця гра і не має бути глибокою і занурювати гравця у реалії війни. Багато хто з нас і так відчув ці реалії на власному досвіді, тож головне тут розвага. І з цим гра впоралась. Я весело провів годину часу, саме за цей час проходиться версія раннього доступу. Я не відчув жодного відторгнення чи почуття, що я витратив час у порожнечу. Мені дійсно сподобалось літати дроном, скидувати гранатки і тому подібне. Звісно, хотілося б більше реалізму, поправки на вітер, знищення Москвою техніки окупантів, якщо правильно навести її П П О. Та, можливо, ігролад відчувався б більш жваво, якщо б гравцю не треба було переключатись з дрона на головного героя. Бо за нього ти просто бігаєш і активуєш вежі. Повторююсь, гра мені зайшла, я добре провів час. Тож, якщо ви хочете сісти ввечері після важкого дня і добре провести годину, ця гра підійде для цього. Тим паче, розробники допомагають армії. Вони вже задонатили на допомогу зе ес у десять тисяч євро. Тож, купуючи цю гру, ви не тільки проведете добре свій вечір, але й допоможете Збройним силам України. Проте, не забувайте донатити і самостійно, зокрема на підрозділ УДА «Сліпа лють», реквізити яких є в описі. Слава Україні! До зустрічі!